Усіх вітаємо, наші шановні слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Невідкладна медична допомога важко пораненим на місці ДТП». Автор – доктор медичних наук, викладач загальної медицини на курсах підвищення кваліфікації Ліно Вітте. Переклад – професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Цей подкаст описує перші заходи, які необхідно вжити на місці нещасного випадку, коли є важко травмовані пацієнти. Ми посилаємося на постанову «Лікування політравми та важких травм», розроблену робочою групою лікарів швидкої допомоги, які працюють у північній Німеччині. Пропонуємо рекомендації щодо догоспітального етапу, на якому безпосередньо працюють медики щодо надання першої допомоги, без або з невеликою кількістю медичного обладнання. Найважливіші пункти, які варто взяти до уваги. По-перше, самозахист. По-друге, місце ДТП повинне охоронятися. По-третє, після огляду ситуації слід швидко викликати додаткову допомогу. По-четверте, після цього можна починати надання першої допомоги пораненому. Та по-п'яте, орієнтування на схему X, A, B, C, D, E щодо забезпечення персоналом, який надає першу допомогу, зокрема інструкціями для підтримки пацієнтів, що перебувають у критичних, стресових ситуаціях, у стані загрози їх життю, де відповідні літери позначають. X. Проблема зупинки критичної кровотечі, контроль за кровотечею. A. Airway – дихальні шляхи, забезпечення прохідності дихальних шляхів. B. Breathing – дихання, відновлення частоти дихання. C. Circulation – кровообіг, перевірка наявності та оцінка пульсу. D. Disability – розлади, неврологічний статус або ж неврологічний дефіцит. E. Exposure – експозиція, розширене зовнішнє дослідження. Зробивши перші кроки згідно схеми X, A, B, C, D, E, проводиться базова терапія, до прикладу знеболювання. Потім повторно контролюються показники за схемою X, A, B, C, D, E до прибуття швидкої допомоги. Перша допомога за схемою X, A, B, C, D, E.
Х. Проблема зупинки критичної кровотечі, тобто контроль за кровотечею. Приблизно в 30% усіх випадків кровотеча є причиною смерті важко поранених людей. Кровотечу з кінцівок необхідно зупинити за такою покроковою схемою. Перший крок – ручне стиснення. При ручному стисненні варто провести повторну перевірку, щоб переконатися, чи зупинилася кровотеча. Другий крок – компресійна стискаюча пов'язка. Третій крок – джгут. Джгут слід накласти тоді, коли не вдається вчасно зупинити іншими заходами кровотечу, яка загрожує життю людини. А. Дихальні шляхи. Забезпечення прохідності дихальних шляхів. Потрібно стабілізувати шийний відділ хребта, тримати голову в нейтральному положенні і стабілізувати її руками. За відсутності свідомості у постраждалого перевірте або за потреби очистіть дихальні шляхи. При очищенні дихальних шляхів відкрийте рот постраждалого руками або висунувши нижню щелепу вперед. Під час відкриття рота або інших дій голова постраждалого не повинна рухатися. Використайте маніпуляцію Есмаха – спеціальну маніпуляцію руками, яку використовує особа, яка надає першу допомогу, щоб відкрити дихальні шляхи непритомній людині. Видалення сторонніх тіл, крові чи слизу. Якщо потрібно, скористайтеся трубкою Геделя. Б. Дихання. Відновлення частоти дихання. Визначення частоти дихання та аускультація легень. При слабкому диханні чи відсутності дихання у постраждалого після перевірки правильності розміщення трубки та при наявності інших сонографічних ознак слід запідозрити такі діагнози, як пневмоторакс або гемоторакс. Коли при аускультації легень немає дихальних шумів з одного боку та наявності додаткових типових симптомів, таких як тяжкі порушення дихання чи кровообігу, з іншого боку варто підозрювати напружений пневмоторакс. Купування напруженого пневмотораксу має бути виконано негайно за допомогою декомпресії однією голкою або негайної міні-торакотомії. При відсутності дихання та пульсу слід проводити серцево-легеневу реанімацію. Потрібен кисень. Це препарат, який використовується для лікування гіпоксемії, коли насичення киснем крові менше 90%. У разі критичного стану постраждалих слід негайно дати високу концентрацію кисню та скоригувати її відповідно до клінічного перебігу за допомогою пульсоксиметру.
Подача кисню повинна бути 12-15 літрів на хвилину через інгаляційну маску з резервуаром. З метою досягнення таких результатів насичення крові киснем має бути більше 94%, а у постраждалих з ХОЗЛ від 88 до 92%. С. Кровообіг, перевірка наявності та оцінка пульсу. Слід моніторити життєво важливі параметри, а саме перевірка кольору шкіри, склер, слизових, час наповнення капіляра, пальпацію периферичного та центрального пульсу, часте вимірювання артеріального тиску, спочатку принаймні кожні 3 хвилини, аускультація серця, моніторинг серцевого ритму за допомогою ЕКГ, моніторинг температури тіла, пальпація живота, тазу і стегон, швидка оцінка травми, перевірка тіла для виявлення загрозливої внутрішньої кровотечі. Пацієнтам з травмою слід встановити принаймні один венозний доступ з великим просвітом. У випадку важко травмованих пацієнтів треба розпочати комплексну терапію, яка початково повинна бути незначною в тому випадку, коли неможливо контролювати кровотечу для того, щоб підтримувати кровообіг на мінімально стабільному рівні. Повинен бути середній показник артеріального тиску приблизно 65 мм ртутного стовпчика, систолічний тиск 80 мм ртутного стовпчика, та щоб не підсилити кровотечу. Пацієнтам з гіпотензією при підозрі на ізольовану чи комбіновану черепно-мозкову травму слід проводити комплексну терапію з метою унормування артеріального тиску. Для комплексної терапії пацієнтів з травмою слід використовувати збалансовані ізотонічні кристалічні електролітні розчини, які варто попередньо підігріти. Щоб уникнути переохолодження постраждалого, слід підігрівати пиття і добре вкрити його. D. Розлади. Неврологічні розлади або неврологічний дефіцит. Повинна бути оцінка стану свідомості, перевірка периферичного кровотоку, моторики, чутливості під час огляду, використовування шкали коми Глазго, реакція зіниць, огляд та пальпація голови, вимірювання рівня глюкози в крові, ознака неврологічних розладів, спричинених травмою хребта. Дозвольте пацієнтам при свідомості рухати руками та ногами. Коли пацієнт без свідомості, можемо припустити пошкодження хребта, поки не буде доведено протилежне.
І. Експозиція. Розширене обстеження хворого. Роздягнути постраждалого. Оглянути на наявність інших поранень. Забезпечити теплом. Алгоритм анамнезу AMPEL. В першу чергу записуються персональні дані пацієнта та створюється персональний кабінет, який включає інформацію. A. Allergies, що позначає алергію, наявність чи відсутність алергії. M. Medications – ліки, які приймає постраждалий. P. Past Medical History, тобто попередня історія хвороби або які є наявні захворювання. E. Events prior to incident – те, що відбулося перед інцидентом, а саме події до травми. L. Last oral intake, що означає останній пероральний прийом, тобто час останнього прийому їжі. Основна базисна терапія. Перший пункт – анестезія. Пацієнти з тяжкими травмами повинні отримувати знеболювання внутрішньовенно. Фентаніл, декскетамін і морфін мають подібну ефективність і повинні застосовуватися для знеболення важко поранених пацієнтів з спонтанним диханням. Дозування фентанілу 0,5-1,5 мг на кілограм маси тіла, приблизно 50-100 мг дорослим. Дозування екскетаміну для аналгезії 0,125-0,25 мг на кілограм маси тіла. Увага! Протипоказаннями є серцева недостатність, ішемічна хвороба серця та гіпертонія. Дозування морфіну 2,5-10 мг для дорослих. Увага! Максимальний ефект морфіну досягається набагато пізніше, аніж фентанілом, приблизно за 15-20 хвилин. Слід скористатися цифровою шкалою від 0 до 10 для того, щоб об'єктивно оцінити рівень больових відчуттів, зафіксувати їх та контролювати швидкість знеболення. Цільове призначення анестезії має бути за шкалою менше дорівнює 4. Можуть змінюватися показники життєво важливих функцій, наприклад, частота дихання, якими можна скористатися для позначення больових відчуттів. Другий пункт – фізичні заходи. Іммобілізація пошкоджених кінцівок, розміщення пацієнтів, накладення пов'язок, стерильне покриття відкритих ран чи переломів. Третій пункт – транспортування. При травмі найважливіше – це час. Після виконання вище вказаних заходів якнайшвидше транспортуйте постраждалого до відповідної лікарні. Постійно повторювана оцінка стану постраждалого за схемою X, A, B, C, D, E.
Отож, на сьогодні все. Сподіваємося, вам сподобалася тема нашого сьогоднішнього подкасту. З нетерпінням чекаємо ваших відгуків та зворотнього зв'язку. Невдовзі вас чекає новий випуск нашого подкасту. Будьте здорові, бережіть себе. До побачення!